Найбільш продаваємі автомобілі в Європі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року найбільше продали Volkswagen Golf. Їх продали шістсот тридцять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять автівок. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році перший номер був Fiat Punto. Їх продажі сягали п'ятсот вісімдесят три тисячі триста одинадцять автомобілів. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий Volkswagen Golf. Було продано шістсот шістдесят п'ять тисяч сімсот чотирнадцять автомобілів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Volkswagen Golf було реалізовано сімсот три тисячі дев'ятсот тридцять два автомобіля. В двохтисячному році Volkswagen Golf було реалізовано шістсот вісімдесят п'ять тисяч двадцять дев'ять автомобілів. дві тисячі перший рік і знову ж таки Volkswagen Golf. Їх було продано шістсот шістдесят п'ять тисяч триста тридцять сім автомобілів. дві тисячі другий рік Peugeot двісті шість. Їх було продано шістсот двадцять дев'ять тисяч сімсот сімдесят два автомобіля. дві тисячі третій рік Peugeot двісті шість. Їх було реалізовано п'ятсот тридцять три тисячі триста тридцять п'ять автомобілів. дві тисячі четвертий рік король повертається. Volkswagen Golf. Їх було продано п'ятсот сімдесят шість тисяч сімдесят три автомобіля. дві тисячі п'ятий рік Volkswagen Golf. Їх було реалізовано чотириста сімдесят шість тисяч сімсот сімнадцять автомобілів. дві тисячі шостий рік Renault Clio. Було реалізовано чотириста сімдесят тисяч триста п'ятдесят шість автомобілів. дві тисячі сьомий рік Volkswagen Golf. Їх було реалізовано чотириста сорок п'ять тисяч шістсот сорок п'ять автомобілів. дві тисячі восьмого року топ один знову ж таки Volkswagen Golf. Їх було реалізовано чотириста сімдесят тисяч триста дев'яносто дев'ять автомобілів. дві тисячі дев'ятий рік Volkswagen Golf. Їх було реалізовано п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч двісті сорок шість автомобілів. дві тисячі десятий рік Volkswagen Golf. Було продано п'ятсот дві тисячі триста сім автомобілів. дві тисячі одинадцятий рік Volkswagen Golf. чотириста дев'яносто три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять автомобілів. дві тисячі дванадцятий рік Volkswagen Golf. чотириста сорок одна тисяча шістсот сорок один автомобіль.
дві тисячі тринадцятий рік Volkswagen Golf. Їх було реалізовано чотириста шістсот, чотириста шістдесят чотири тисячі триста тринадцять автомобілів. дві тисячі чотирнадцятий рік Volkswagen Golf. Їх було реалізовано п'ятсот вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят сім автомобілів. дві тисячі п'ятнадцятий рік Volkswagen Golf. Їх було реалізовано п'ятсот тридцять одна тисяча сімсот двадцять три автівки. дві тисячі шістнадцятий рік, знову таки, Volkswagen Golf було продано чотириста дев'яносто тисяч двісті дев'яносто дев'ять автомобілів. дві тисячі сімнадцятий рік Volkswagen Golf чотириста вісімдесят дві тисячі п'ятсот сорок три автомобіля у Європі було продано. дві тисячі вісімнадцятий рік Volkswagen Golf чотириста сорок одна тисяча триста вісімдесят чотири автівки. дві тисячі дев'ятнадцятий рік Volkswagen Golf чотириста десять тисяч сімсот сімдесят дев'ять автомобілів. дві тисячі двадцятий рік Volkswagen Golf триста вісім тисяч вісімсот тридцять чотири автомобіля. дві тисячі двадцять перший рік Volkswagen Golf двісті п'ять тисяч чотириста вісім автівок. В дві тисячі двадцять другому році нарешті Peugeot п'ятсот вісім було реалізовано двісті шість тисяч вісімсот шістнадцять автомобілів. У дві тисячі двадцять третьому році електрокар Tesla Model Y було продано у Європі двісті п'ятдесят чотири тисячі вісімсот двадцять дві автівки. І в дві тисячі двадцять четвертому році Dacia Sandero топ один по продажам двісті сімдесят тисяч сто одинадцять автівок. І це в дві тисячі двадцять четвертому році самий продаваємий автомобіль у Європі.